Комісія діяла в правовому полі абсолютно законно.
Знайомтеся, це Ольга Смолярчук, керівниця МСЕК на Рівненщині. Це спеціальний заклад в системі охорони здоров'я, що проводить медико-соціальну експертизу особам, які звертаються для встановлення інвалідності. Особливого значення і популярності МСЕК набрав під час повномасштабного вторгнення, адже, на превеликий жаль, результат експертизи дуже часто вирішується ще до початку і за символічну суму. Це дозволяє уникнути потрапляння до війська через проблеми зі здоров'ям. Після гучного скандалу з головою Хмельницької обласної МСЕК ми вирішили дізнатися, як живе і чим відома керівниця медико-соціальної експертної комісії Рівненщини.
Звісно, що проблеми медицини, проблеми здоров'я наших людей, як я не можу їх не знати, тому що, власне, працюю в цій сфері.
Ольга Смолярчук керує Рівненським обласним центром медико-соціальної експертизи з дві тисячі одинадцятого. До цього чотири роки працювала лікарем станції швидкої медичної допомоги міста Рівне. Потому двадцять чотири роки медичної практики присвятила центральній міській лікарні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому призначена на посаду завідувачки терапевтичним відділенням поліклініки номер один. А вже через два роки Ольга Смолярчук – головний терапевт міста Рівне. З дві тисячі десятого – заступник голови постійної депутатської комісії з питань охорони здоров'я. До слова, була і депутатом Рівненської міської ради від партії регіонів.
Звісно, проблема є в тому, що зараз є лікування надзвичайно дороговартуючим.
Після резонансного викриття у Хмельницьку тамтешньої керівниці МСЕК «Слово і діло» вирішило подивитися, який офіційний дохід вказали керівники інших обласних центрів МСЕК. Згідно їхніми даними, представниця з Рівненщини майже у кінці списку, а дані у її декларації майже не змінюються. Станом на двадцять третій рік Ольга Смолярчук має квартиру на дев'яносто один квадратний метр та комору. В чоловіка є земельна ділянка на тисячу метрів квадратних. Також у родини є два автомобілі. «Мерседес» дві тисячі дев'ятого року, придбаний у дві тисячі шістнадцятому, та Nissan X-Trail, придбаний у дві тисячі двадцятому році. Загалом за двадцять третій рік Ольга та Анатолій отримали понад півмільйона гривень із зарплатні та пенсії.
Прикро трошки, ну, якісь є підвищення, планується ще підвищення на наступний рік зарплатні, але звісно, що це є недостатньо. Хотілося б, щоб дійсно адекватна була та зарплата.
Днями правоохоронці ліквідували у Рівному масштабну корупційну схему ухилення від мобілізації. Злочинна група складалася із двадцяти дев'яти осіб, двадцять шість з яких медпрацівники. Серед них посадовці медико-соціальних експертних комісій обласного центру. Та чи причетна саме Ольга Смолярчук до цієї схеми, наразі невідомо.
За даними слідства, оборудку організувала очільниця агентства нерухомості та дві її підлеглі. За гроші фігуранти допомагали ухилянтам втекти від призову на підставі підроблених висновків про наявність важких хвороб серця або нервової системи.
Для реалізації схеми фігуранти повністю фальсифікували історії хвороб ухилянтів, зокрема щодо їх перебування на стаціонарному лікуванні. У подальшому на підставі цих документів представники лікарсько-консультативних та медико-соціальних експертних комісій готували висновки про непридатність хворих до військової служби.
Вартість таких послуг становила від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч доларів з одного клієнта. Загалом правоохоронці провели майже п'ятдесят обшуків, де вилучили понад чотирнадцять мільйонів гривень, ймовірно одержаних незаконним шляхом. Також вилучено підроблені медичні висновки, чорнові записи, мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами злочинів. Ілля Томашевський, новини Рівного.